Доброго ранку, любі малята! Сьогодні Оксанка та Марічка знов запрошують нас до країни математики. Але не просто. Вони хочуть провести час з нами цікаво та з користю. На вихідних вони потрапили куди, зараз самі дізнаєтесь. Запрошую. На вихідних Марічка і Оксанка ходили до лісу і зустріли там багато звірят. Звірята зараз дуже активно запасаються на зиму. Це білочки, їжачки, кроти, мишки, мурашки, єноти. Вони роблять собі запаси, щоб взимку було що їсти. От сьогодні Марічка та Оксанка пропонують нам разом з білочками зробити запаси на зиму і допомогти білочкам порахувати, скільки ж вони запасли шишок на зиму. Допоможемо? Малята, подивіться, на лісовій галявині зібрались білочки. Скачуть собі по деревах, шукають собі запаси на зиму. Пропоную вам порахувати, скільки білочок зібрались на галявині. Подивіться, будь ласка, вони у нас сидять не в рядочок, а кожен вибрав собі місце. Хто на гілочці, хто під деревом. Скільки сидить білочок, малята? Порахували? Так, п'ять білочок. Молодці! Подивіться, будь ласка, білочки в лісі для себе роблять запаси. Вони кожна назбирала шишки. Давайте порахуємо, скільки тут шишок назбирали білочки. Порахували? Так, п'ять шишок. Пригадайте, скільки у нас було білочок? Так, п'ять. А скільки назбирали шишок? Так, п'ять. Давайте ми кожній білочці дамо по шишці і побачимо, чи їх порівну. Погляньте, кожна білочка отримала шишку. Так? Так. Було п'ять білочок і п'ять шишок. Тобто білочок і шишок у нас скільки? Порівну. Так, малята, білочки на зиму не залишаться без запасів.
Але ж не тільки білочки роблять запаси на зиму, але інші тваринки також. Діти, під осіннім листям ми з Марійкою знайшли равлика і жука сонечко. Вони сваряться. Равлик забув, що таке склад числа чотири. Давайте ми нагадаємо і допоможемо їм.
Тепер скажи, як утворити число чотири?
Сонечку, я не знаю.
Гаразд. Тоді прослухай підказку. Ти маєш три цукерки. Я пригощу тебе ще однією. Скільки тепер у тебе цукерок?
Ух ти! У мене багато цукерок. Правда ж, дітки, пропоную разом порахувати. Дякую, учні, ви мені дуже допомогли. Отже, число чотири складається з один і один і один і один, з три і один, з два і два, з один і три.
Правильно, равлик.
Малята, давайте допоможемо звірятам знайти своє помешкання, зорієнтуватися. Де білочка сидить? Так, на дереві. Їжачок, де багато листочок на голочках, сидить де? Під деревом. Мишка, де вирила свою нірку? Так, за деревом. Крот вже зробив запаси, де він знаходиться? В норі. А ще один їжачок, який повзе, де він знаходиться? Так, біля дерева. А білочка, яка виглядає? За деревом. А борсук заховався за ніркою. Молодці! Ви гарно справляєтесь з усіма завданнями. А зараз ми просимо вас сконструювати з лего-конструктора цифри, які ми вже з вами вивчили. Малята, пропоную вам з лего-цеглинок, широких та вузьких, сконструювати цифру чотири та цифру п'ять. Щоб сконструювати цифру чотири, нам знадобляться вісім цеглинок два на два і чотири цеглинки два на вісім. Починаємо. Беремо одну цеглинку, потім ставимо на неї другу, потім ставимо на неї третю, одну на одну, з правого боку одну цеглинку, другу, третю, четверту. Тепер беремо ще одну широку цеглинку і ставимо от сюди. На край, на чотири пази ми знову вистраюємо вверх маленькі цеглинки, ось так. І бачимо, де нам не вистачає. Так, ось тут притримуючи. Вийшла яка у нас цифра? Так, чотири. Тепер спробуємо сконструювати цифру п'ять. Беремо одну велику цеглинку, другу і третю. І починаємо. З цеглинки вісім на два. Ми на неї ставимо одну маленьку, ще одну маленьку, два на два і ще одну маленьку. Тепер на неї ставимо точно таку саму навпроти, на край і доверху. Зараз ми починаємо одну на одну, менші цеглинки, притримуючи, щоб вони у нас не розпались. Два, три, чотири. І сама велика цеглина – це два на десять, це в нас буде кінець цифри п'ять, тобто на її голівці. Ось подивіться, які цифри у нас з вами вийшли. Яка це цифра, малята, ми збудували? Так, цифра чотири. А яку це цифру ми збудували? Так, цифру п'ять. Якщо вдома у вас є лего-конструктор, приготуйте собі, будь ласка, і збудуйте цифру чотири і цифру п'ять. Дякую.
Діти, вам сподобалась подорож до лісу з Марічкою та Оксанкою? Дівчатка дуже вдячні, що ви допомогли їм розв'язати завдання.